Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Екстрено закінчення війни в Україні. Зеленський озвучив усі пункти мирного плану. Території вже розподілені. Це підірвало країну, гарантії від США та Європи і компроміс щодо ЗАЕС. Р Ф загнана у глухий кут. Сотня дронів лупила щосили. Цього вже не приховати. Скандинавія діє на випередження. Фінляндія піднімає військо. Норвегія готує план евакуації населення. Фронт переноситься на територію НАТО. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Терміново президент Володимир Зеленський вперше озвучив всі двадцять пунктів мирного плану для України.
Сьогодні є цей документ, який має такий вигляд. Це драфт. Це поки не погоджений сторонами документ, але у ньому вже є сформована певна логіка, як пропонується закінчити війну.
Відтак, серед найголовнішого, Україна отримає міцні гарантії безпеки від США, НАТО та європейських країн-підписантів. Основні принципи, за словами Зеленського, включають автоматичні санкції, військову відповідь партнерів на суші, морі та в повітрі, умови чистого вогню і коаліцію охочих із понад тридцяти держав. Також стало відомо про компромісну пропозицію Києва щодо ЗАЕС. Експлуатується спільно США та Україною п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків виробленої електроенергії отримує Україна, а п'ятдесят відсотків США розподіляють на власний розсуд. Найскладнішим є територіальний розподіл. Один із варіантів – Р Ф виходить із Дніпропетровської, Миколаївської, Сумської, Харківської областей. В Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській областях стоїмо, де стоїмо. Р Ф хоче, щоб Україна вийшла із Донецької області. США пропонують компроміс – вільну економічну зону. Якщо не буде згоди на «стоїмо, де стоїмо», то вільна економічна зона може бути прийнята лише шляхом референдуму, і тоді треба виносити на референдум увесь документ. Серед іншого, чисельність Зе Ес У залишатиметься на рівні восьми сотень тисяч у мирний час. Україна підтверджує, що вона залишатиметься без'ядерною державою, а Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України у всіх необхідних законах та усіх необхідних документах про ратифікацію.
Думаю, завтра ми будемо мати реакцію русських після того, як з ними поговорить американська сторона, і тоді ми будемо розуміти наші наступні кроки та можливі часові рамки для тих чи інших рішень.
Серед іншого, мирну угоду із двадцяти пунктів можуть винести на всеукраїнський референдум та ратифікацію Верховної Ради. Екстрено сотня дронів на Р Ф. Яскраві вибухи і спалахи буквально розривали територію противника.
У Єфремові в Тульській області під атакою Єфремовський завод синтетичного каучуку. У мережу злили перші шокуючі кадри. Росіяни на всю волають про те, що це болючий удар по військовій міці країни.
Наразі підприємство є єдиним виробником високомолекулярного та низькомолекулярного поліізобутилену, що має унікальні властивості і застосовується у різних галузях промисловості. Синтетичний каучук і поліізобутилен належать до матеріалів, які входять до складу багатьох виробів оборонного призначення.
Втім, це ще далеко не всі втрати противника. У Нижньому Новгороді у полоні вогню опинився судноремонтний завод і корабель на його території.
Дим видно з різних кінців міста. Очевидці повідомляють, що чули вибух перед початком пожежі.
Ты огонь видишь отсюда? А я вижу. Нормально там полыхает.
Тепер офіційно Скандинавія почала підготовку до вторгнення Росії. Відтак фінські прикордонники відпрацьовують пересування по снігу та патрулювання лісистої місцевості. Особливу увагу приділяють муніципалітетам Тромсе, Фінмарк та Сер-Варангер, території яких найбільш вразливі через близькість до кордону із Р Ф або наявність законних військових цілей. А тим часом Норвегія взялася за підготовку сценаріїв евакуації цивільних.
Ді Ес Бі розпочало нову оцінку того, які райони Норвегії повинні мати плани евакуації та переселення цивільного населення у воєнні ситуації, так звану воєнну евакуацію. Ми робимо це у тісній співпраці серед інших зі Збройними силами та поліцією.
Нагадаємо, що Росія тричі порушувала повітряний простір Норвегії цьогоріч. Прем'єр-міністр додав, що два інциденти сталися над морем на північний схід від Варде у квітні та серпні, а третій над незаселеною територією вздовж сухопутного кордону в східному Фінмарку в липні. У цю ж мить Польща, Швеція та інші країни посилюють захист підводної інфраструктури, газопроводів, кабелів і вітропарків. Усе це на фоні того, що Балтійське море перетворюється фактично на поле битви між НАТО і Р Ф. Про це пише The Economist.
Європейська сцена різко пожвавішала, Україна більше не просить. Київ упевнено просуває власні правила гри. Межі можливого компромісу вже окреслені і відступати від них не збираються. Лондон, Париж і Берлін шукають формулу порозуміння із Вашингтоном. А тим часом позиція США все чіткіше схиляється на бік України. Підтримка зсередини Америки посилюється, і це змінює розклад сил навіть для Трампа. Шанс на справедливий мир ніколи не виглядав настільки реальним. Усі ключові деталі про це у сюжеті далі.
Ми пообіцяли і ми виконали. Європейський Союз покриє нагальні фінансові потреби України на дві тисячі двадцять шостий та дві тисячі двадцять сьомий роки.
Європа продовжує підтримувати Україну фінансово, політично та дипломатично.
Так, ми хочемо, щоб ця війна закінчилася якнайшвидше. Але угода, досягнута між великими державами без згоди України і без згоди європейців, не стане основою для справжнього та міцного миру в Україні.
Ця допомога залишається одним із ключових факторів у протистоянні Росії, але не всі країни Європи настільки доброзичливі.
Війна вирішена, росіяни виграли. Це закрите питання. Питання в тому, коли ми домовимося з росіянами і хто він домовиться з росіянами.
Тим не менш, Європа не залишається осторонь і часто веде переговори з американською стороною, просуваючи український варіант мирного плану.
Они вышли на новый уровень, потому что и Трамп, и Украина, и, в принципе, весь мир находились в таком определенном ожидании в моменте субъективизации Европейского Союза. И как раз решение о предоставлении Украине девяноста миллиардов евро на следующие два года – это один из сигналов, в принципе, вот, взросления Европейского Союза и готовности брать на себя некую ответственность.
двадцять першого грудня в Майамі пройшов новий раунд переговорів за участю України та США. Але і там не обійшлося без партнерів України, таких як Німеччина, Британія та Франція.
Если говорить вот о последней фазе переговорного процесса, то только недавно европейцы к нему присоединились в полной мере. Европа, которая дает довольно большие и ощутимые финансовые вливания в поддержку Украины, ощущает в себе право требовать также места за столом переговоров. Позиция Франции, Британии и Германии, она не только усиливает представление Украины о возможных маневрах в рамках этих переговоров, но в то же время вот она консолидирует общую европейскую позицию.
А поки Трамп сподівається, що Путін все ж одумається.
Мы не считаем себя ответственными за гибель людей, потому что не мы начинали эту войну.
Більшість звичайних американців підтримує допомогу України, а Сенат США і взагалі схвалив вісімсот мільйонів доларів військової допомоги на два роки. І зробив би ще більше, якби не одне але.
Поддержка в Сенате и в Палате представителей, она существует, но в то же время возможности американского Конгресса сегодня немного ограничены, ну, скажем, переводя на украинский манер, такой моновластью со стороны Трампа. И голоса, которые звучат, и Линдси Грэма, э, соавтора законопроекта по вторичным санкциям по отношению к эр эф, и его как раз коллеги э, Блюменталя и демократа, вот они постоянно продвигают украинский нарратив, но пока без зеленого света со стороны э, администрации Белого дома.
Вперше з початку переговорів Україні вдається просувати власні позиції мирного плану. В документі закріплюються сильні гарантії безпеки, збереження власної армії та присутність іноземного контингенту.
Особенно на фоне ощутимого давления, которое было оказано со стороны э, Белого дома на Украину и желания подписать мир любой ценой, то на сегодняшний момент этот трек вышел на более качественный и продуктивный уровень с точки зрения э, Украины и наших союзников. Вот именно сформули- сформулировать общую точку зрения между Украиной, Европой и США, э, вот этот фактор будет определяющим в том, насколько эффективно Украина сможет продолжать защищаться от российской агрессии, которую кремлевский диктатор э, по всем видимым признакам сворачивать не планирует.
Ці результати стали можливі завдяки тісній роботі України з європейськими партнерами, які допомагають Києву впевнено відстоювати свої позиції.
Позиция Брюсселя, она во многом определяющая для Украины, потому что на фоне, скажем прямо, антиукраинской позиции, часто которая звучит со стороны Трампа, именно голос европейцев, он является важным и усиляющим фактором в контексте продвижения именно украинской точки зрения в рамках мирного процесса.
Україна не залишилась одна в цій війні. Підтримка майже всієї Європи та ключових країн дозволяє Києву не тільки протистояти Росії, але й висувати власні вимоги.
Екстрено Р Ф зробила неочікуваний крок на передовій. Захід на Сумщину і жорстка відповідь Зе Ес У. Це сталося. Наші розмотали противника у Куп'янську. Російські генерали втрачають контроль над ситуацією. Колони спаленої техніки і цілі роти окупантів йдуть у небуття. Пекельні битви розпочинаються. Усе, що про них відомо, у сюжеті вже за декілька секунд.
Кремль розпочинає нову спецоперацію з метою терору. Росія прорвала кордон у Сумській області. Внаслідок наступу противника сили оборони відійшли з кількох позицій у Грабовському. Як повідомляють у Головному управлінні комунікації Зе Ес У, у районі проводяться стабілізаційні заходи. Наразі там йде контроперація. Проте мета окупантів зовсім не захоплення нових територій.
Російська армія увійшла до населеного пункту, щоб викрасти місцевих жителів. Так, понад п'ятдесят громадян України були примусово вивезені на територію Російської Федерації. Переважно це чоловіки та жінки пенсійного віку. Одній із них вісімдесят дев'ять років. Майже всі вони раніше відмовлялися евакуюватися у глиб території України.
Бабушки в Рясне вийшли росіяни. Нас вивезли.
И уже страшно стало уже.
Нещасних людей похилого віку нібито вивезли на територію Р Ф для проведення так званих фільтраційних заходів. На цьому фоні голова Сумської О В А Олег Григоров повідомив, що з прикордонних громад Сумщини розпочалася активна евакуація мирних жителів після повідомлень про те, що росіяни активізувалися на цьому напрямі.
З прикордонних громад Сумщини триває евакуація мирних жителів. Сьогодні з Краснопільської громади броньованим транспортом евакуювали частину мешканців, які раніше відмовлялися від евакуації. Наразі вони перебувають у транзитному центрі, де отримують необхідну допомогу. Евакуація здійснюється для всіх мешканців, які подали заявки.
Окупанти бісяться і йдуть на провокації, оскільки у них нічого не виходить безпосередньо на полі бою, запевняють наші захисники. Так, українські військові нещодавно просунулися в центральній частині Куп'янська Харківської області. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. За оцінками аналітиків, Сили оборони України відтиснули окупантів уздовж шосе Куп'янськ-Чугуїв у центральній частині міста. Не солодко живеться загарбникам і на Донецькому напрямку. Там армія Росії не дорахувалася на вихідних чергової партії техніки та живої сили. Окупанти вирішили використати сніг, мороз та сильний туман як ширму для чергового штурму. Але, незважаючи на складні погодні умови, воїни другого мехбату тридцятої окремої механізованої бригади заздалегідь розкрили задум супротивника і розбили його вщент. А це вже знищена колона техніки окупантів на Добропільському напрямі. Тут ворог не дорахувався щонайменше десяти одиниць броньованої техніки. Вся ця купа металу була розбита ще на під'їзді до лінії зіткнення, а далі на окупантів чекають куди серйозніші перепони. Ось так, наприклад, виглядає лише одна з багатьох ліній оборони Зе Ес У. Вражаючі масштаби оборонних споруд Зе Ес У військові показали у тилу Запорізької області. Прорватися крізь такі нахрапом практично неможливо. Добре розуміють це і самі російські генерали. Проте для імітації активних бойових дій відправляють на свідомо самогубні штурми все нові й нові пачки гарматного м'яса.
Так, на Покровському напрямку підрозділ безпілотних авіаційних систем «Фенікс» влаштував окупантам справжнє сафарі. За підсумками, росіяни до ранку не дорахувалися як мінімум двох мотоциклів, чотирьох легкових авто, двох буханок з ребами, квадроциклу та кількох багі. Але ворог все одно ніяк не вгамується. З кожним разом штурми супротивника стають все більш безглуздішими та нещадними, як ось на цьому відео. Схоже, окупанти надивилися фільму «Божевільний Макс» і вирішили і собі влаштувати щось подібне. На штурм росіяни вирушили на двох легковиках. Теплий прийом окупантам професійно забезпечили бійці сто десятої окремої механізованої бригади. В результаті до посадки легковик доїхав уже не керованим. Але краще померти так від українського дрона під час безглуздого штурму, вважає більшість російських контрактників, ніж чахнути з голоду у своєму ж бліндажі. Як вдалося з'ясувати головному управлінню розвідки, окупанти через перебиті зе ес у ланцюги логістики вже навіть не гидують канібалізмом. У свіжому радіоперехопленні українських розвідників розгортається справжня сцена з хорору. Через брак продовольства окупанти заточують ножі і готуються їсти своїх же, що молодші.
Уже ищем, кто помоложе. Я ножи наточил, мне кого резать, жрать хочу.
Із такою армією Путін збирається воювати до переможного кінця, чи точніше, поки російські солдати в окопах не зжеруть один одного.
У ці хвилини Молдова у вогні, у Придністров'ї розгортається таємна операція Кремля. Напруга зростає на очах. Путін дав істеричний наказ. Аналітики б'ють на сполох. Розпалюється справжній котел протистояння. Що стоїть за цими таємними діями Кремля? Чому Москва вибирає саме Придністров'я? І як це вплине на безпеку Молдови та сусідніх країн? Відповіді на всі ці питання у сюжеті вже за мить.
Москва активізує дії в окупованому регіоні Молдови, щоб перекинути ресурси України на частину, де може бути нова загроза від російського анклаву. У військові частини квазіутворень викликають резервістів, а на складах розконсервовують озброєння.
Речь зашла о неоднократных задержаниях и многочасовых досмотрах жителей Приднестровья в Кишиневском аэропорту. Приднестровская сторона потребовала от Молдовы прекратить давление. Жалобы на действия молдавских властей поступают и в Общественную палату Приднестровья.
У Придністров'ї розгорнуто виробництво Б П Л А та центри навчання операторів дронів. Про це заявляв і Олександр Бужорян, мер міста Леова, у вересні.
За нашою інформацією, Росія намагається організувати виробництво безпілотників на території Придністров'я. Ми маємо конкретні назви двох заводів у Тирасполі. Йдеться про Молдавізоліт та Електромаш.
Прокремлівська газета «Комсомольська правда» називала інформацію про виробництво дронів у Придністров'ї фейком.
Я искренне заинтересован в нормальных добрососедских отношениях и в отсутствии конфликта, как с Украиной, так, конечно же, и с Молдовой.
Москва перекидає в Придністров'я агентів спецслужб, яким дане завдання сіяти хаос шляхом інформаційних операцій та здійснювати провокації. Російська Федерація сподівається дестабілізувати обстановку в Молдові та на кордоні з південними регіонами України. Через дії росіян ризик проникнення диверсійних груп на територію нашої країни зростає. У разі потреби Кремль зможе використати накопичені ресурси для ескалації.
Что касаемо отношений с Российской Федерацией, они более прозрачные, более понятны лично для меня и более стабильны.
Кремль сформував там державу з ізольованою банківською системою, неконвертованою валютою та гігантським рівнем корупції. У Придністров'ї чи не кожна друга компанія належить олігарху Гушану.
Который контролирует значительную часть экономики П М Р. По некоторым данным, шериф обеспечивает поступление в бюджет региона больше пятидесяти процентов налогов, а на предприятиях холдинга работают десятки тысяч человек. Еще в две тысячи пятнадцатом году Гушана называли одним из самых богатых людей на постсоветском пространстве, а его состояние оценивалось в два и одна десятая миллиарда долларов.
Україна заморозила активи Гушана через постачання його компаніями товарів та послуг для військово-промислового комплексу Росії.
И по данным Агентства госуслуг Молдовы на двадцать четвёртый год Молдавизолит продолжал поставки в соседнюю страну. Украинское следствие утверждает, что товары или услуги предприятия «Молдавизолит» поступали в структуры российской оборонной системы, которые производили вооружения, использованные в войне против Украины. Это создает юридическую связь между активами, связанными с холдингом «Шериф», и российскими военными операциями.
Це черговий удар по путінській військовій машині. До цього ударом стало те, що після припинення постачання газу від «Газпрому» на початку двадцять п'ятого року у Придністров'я він надходить тепер з «Молдовагаз».
Энергетический кризис в Приднестровье, который спровоцировал экономический кризис, продолжается, и он угрожает превратиться в настоящую гуманитарную катастрофу.
Крім ресурсів, якими підкуповував Путін свій анклав, він надавав Придністров'ю політичну та військову підтримку, маючи там свій військовий контингент.
Следует детально разобраться, что представляет из себя оперативная группа российских войск, и предложить соответствующие решения для э, демонтажа этой структуры. Но в то же время на левом берегу есть и так называемая Приднестровская армия. На улице Манойлова, номер двенадцать в Тирасполе есть так называемое Министерство госбезопасности, которое является э, неким аналогом ка гэ бэ или эн ка вэ дэ держит в страхе жителей левого берега. Есть разного рода какого-то спецбатальоны.
Сепаратисти озброєні градами, дронами, вертольотами та танками. Росія також може мобілізувати цивільних придністровців, яким Путін роздав російські паспорти.
Вся российская группировка войск, которая там находится, она, ну, кроме, может быть, высшего офицерского состава, она сформи- сформирована из местных жителей. Поэтому там у них благодатная почва, там пропаганда точно такая же, как в России, точно с детского садика там они маршируют, одеваются в военную форму.
Кишиньов планує вступити до Євросоюзу найближчими роками. Для цього молдавська влада зобов'язана зайнятися врегулюванням конфлікту на Дністрі.
Щодо реального врегулювання конфлікту в Молдові, ми зобов'язуємося сприяти переговорному процесу, в якому візьмуть участь як придністровська сторона, так і міжнародні партнери, що підтримують нас насамперед Європейський Союз, Сполучені Штати та Організація з безпеки і співробітництва в Європі.
Щоб залишити свого ставленика при владі, Росія розпочала гібридну операцію, пов'язану з проведенням так званих виборів президента П М Р у двадцять шостому році.
Россия выступала и продолжает выступать гарантом приднестровского урегулирования.
Головною метою Путіна в Придністров'ї залишається те, щоб зробити Тираспіль знову залежним, покращити імідж місцевих проросійських керівників та непомітно збільшити чисельність військового контингенту в регіоні. Ось так замість своїх економічних та політичних проблем Путін займається мілітаризацією на окупованих ним територіях.
На цьому ставимо крапку нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!